Зі ставка у полтавському мікрорайоні Рибці дістали тіло чоловіка. сорокаоднорічний полтавець провалився під лід і не зміг самостійно вибратися.
Надійшло повідомлення від місцевих про те, що на озері по вулиці Правденка людина опинилась під кригою. Тіло даного чоловіка направлено на судово-медичну експертизу. Всі обставини зараз встановлюються.
З початку року на території нашої Полтавської області вже сталося п'ятдесят п'ять нещасних випадків на воді, внаслідок чого загинуло сорок дев'ять осіб, з них троє дітей. В холодний період року загинуло вісімнадцять осіб.
Виходити на кригу на водоймах безпечно тоді, коли товщина льоду досягне вісім сантиметрів, каже Андрій Ярощук.
Якщо все ж таки ви провалилися під лід, треба максимально перенести свою вагу тіла на товщу льоду і намагатися вибратися на лід, щоб далі не провалитися, а також кликати на допомогу. Якщо став свідком, треба достати, дістати мотузку або ремінь, або длин, длинну палку і, розпластавшись на льоду, підійди близько до цієї людини, до ополонки і кинути предмет, телефонувати сто один.
Ползком к нему подбираемся, чтобы правильно распределить вес, потому что стоя вы сразу провалитесь, вы не дойдете. Мы смотрим по ситуации, какая толщина льда, на какой дистанции находится человек, который провалился. Э, С помощью спасательного плота мы можем, э, с помощью у нас сигнальный конец, всегда на нем специальные костюмы.
За словами начальника відділу обласного управління рятувальників Андрія Ярощука, торік в області нещасних випадків на воді було на десяток більше, ніж цього року – шістдесят п'ять. Із шістнадцяти трапилося у холодну пору, десять людей загинули, провалившись під лід. Тетяна Івах, Павло Лопатюк, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.